У нас є такий прикол невеличкий. Макс вмикає мені на вихід, коли я виходжу на поле, гімн Ліги Чемпіонів, тому що я фанат футболу. Я подумав, що прикольно, коли футболісти виходять на поле під час Ліги Чемпіонів, вони виходять під гімн. Я теж роблю таке серйозне обличчя і теж так виходжу, слухаю, потім собі аплодую і усім присутнім. Так, тут цей величезний пан.
Вітаю.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Вітаю.
Олексій неймовірно високий, і він відповідає за те, щоб мене було чутно. Завжди просить казати якісь цифри, покрутити головою і дає мені оцю маленьку штучку, я можу показати. Він називає це горіх. Це ось така маленька штука, вона є будь-якого ведучого. Інколи для деяких ведучих тут лунають жарти. Для мене це насамперед якась така сценарна більш деталь, тому що мені нагадують, про що треба спитати гравця, що буде відбуватися далі. Одразу скажу, що всі жарти, 97% жартів, які ви чуєте, це вигадую я тут, а не хтось в вусі. Так, отут, наприклад, я не придумав жарти, тому давайте рухатися далі.